Добрий день, малята! Я рада вас вітати в нашій рубриці «Образотворча майстерня». Подивіться, хто це? Це півень. Так, півень – це свійський птах. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами. Час він знає, як і люди. Сам не сторож, а всіх будить. Діти, подивіться, яке яскраве пір'ячко в нашого півника. На голові у нього видніється великий червоний гребінець, а під дзьобом на бороді ростуть сережки. Малята, пропоную вам сьогодні намалювати півника за допомогою долоньки. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
Великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Діти, а зараз ще раз зробимо вправу. Почали? Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у миску вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває.
Для малювання півника нам знадобиться фарби різних кольорів – жовта, коричнева, зелена, червона та синя, водичка, пензлик, серветка та папер білого кольору. Вмочуємо пензлик у водичку та малюємо фарбами на долоньки. Великий пальчик малюємо жовтим кольором, тому що це буде нашого півника голівка.
Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп. Татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок з лісу виглядає, та на біле козеня
А решта пальчиків в нас буде хвостик, тож ми його розмальовуємо різними кольорами.
виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Як ви бачили, пір'ячко в нашого півника різнокольорове, хвостик також різнокольоровий, розфарбовуємо різними кольорами фарби. Ретельно.
Півники, два півники, Горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап, меле, цап, меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Цап, меле, цап, меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає.
Ми добре розфарбували долоньку різними кольорами, а тепер притискаємо гарненько долоньку до папера.
Ніженьками туп-туп,
Ось такий гарний відбиток у нас вийшов. Після того, як ми помили ручки, дофарбовуємо нашого півника пензликом.
виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає, а вовчок сірячок з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає. Півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап, меле, цап, меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Цап, меле, цап, меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
А зараз пензликом та коричневим кольором домалюємо йому око. А зараз пальчик вмочуємо у червону фарбу та намалюємо нашому півнику гребінець.
Курочки, чубарочки до млина носили.
Цап, меле, цап, меле, коза засипає,
Тепер беремо пензлик та червону фарбу та малюємо дзьобик нашому півнику. Та не забуваємо про борідку.
а маленьке козенятко на скрипочку.
А зараз намалюємо ніжки нашому півнику. Ось такий півник в нас вийшов, неначе справжній.
Танцюй, козуленько, ніженьками.
Ось такого півника намалювала я. І з нетерпінням чекаю фото з вашими півниками. До побачення, малята!
З лісу виглядає. Та.